Доброго ранку на диванах.
Доброго ранку.
Ми вже до нас сьогодні залинув пан Іван Поліщук, співорганізатор заходу Кропивницький Health Marathon дві тисячі сімнадцять. Доброго ранку вам. Будемо говорити про спорт, про спортивні події. Трохи під час реклами з вами поговорили про те, що будуть забіги. І тепер давайте з самого початку. Що це за марафон, його структура, хто може брати участь і все ж таки, яка буде винагорода за ось досягнення в той чи іншій дистанції?
Доброго ранку, перш за все.
Доброго ранку.
Е, Кропивницький міський марафон, півмарафон буде двадцятого травня, і він матиме декілька дистанцій. Тобто для тих, хто е, починає бігати два і вісім кілометрів або коло здоров'я, е, це чудова можливість пробігти, спробувати себе і по-, до-, довести щось іншим. п'ять кі-, п'ять кілометрів і десять кілометрів – це для тих, уже, хто бігає досить часто, тренується, і півмарафон – це вже для тих, хто тренований, скажімо, атлет, хто має ціль там, пробігти,
Угу.
Угу.
е, марафон або більшу дистанцію.
Угу.
Також будуть дитячі забіги. Ми долучаємо діточок до, до цієї події. Окрім того, в нас буде, е, фестивальна програма. Старт-фініш буде на фортечних валах, і там є галявинка, де в нас буде також, е, фестивально-розважальна програма. Ну і крім того, переможці у всіх дистанціях, е, серед чоловіків і жінок отримають, а, кошти і спеціальні подарунки від наших спонсорів.
Класно. Ну добре, якщо е, людина вперше буде при- приймати участь у такому марафоні, і я так розумію, там є якісь все ж таки правила, так, або обмеження, як треба бігти, е, будуть майстер-класи, так?
А, майстер-класів не буде.
Не буде?
Ми, ми налаштовуємо на те, що потрібно вже мати якийсь досвід, тому що, ну, от, е, прийти відразу побігти п'ять, десять або півмарафон не потрібно, не потрібно.
А. Угу. Не можна буде, так. Угу.
М, перш за все буде розминка на саму, на самі
Угу.
Угу.
події, але ми не... І для учасників півмарафону обов'язково медична довідка. Тому
А воно ще да, що нема
Ага.
так, так, звичайно.
проблем зі здоров'ям, тому що щоб ви не несли відповідальність. А, а ви самі бігаєте, наскільки я розумію, і вже достатньо такий великий проміжок часу.
Я бігаю.
А скільки часу ви бігаєте? Скільки років?
А, мабуть, що вже чи-, про-, більш-менш професійно чотири роки я бігаю.
Угу. А з чого все починалось? Тому що переважно люди починають бігати і займатися спортом а після якихось, е, ну не то що проблем, а якихось переломних моментів в житті. Ну, змінити там тіло, змінити якесь світобачення, тому що спорт, він не тільки впливає на якусь фізичну, а на якусь моральну і раціональну сторону.
Ну, одна з таких, е, цілей це було просто змінити, якось перебити сидячий спосіб життя. Багато, е, сидячої роботи за комп'ютером, і, ну, в цьому плані зміна, е, виду діяльності є ко-, корисною. Тобто, е, змінивши там, побігши, побігши, е, це чудово тонізує, чудово знімає той стрес, який накопичився за день а, роботи за комп'ютером.
А ким ви працюєте?
Або а, зараз я фрілансер в сфері ай ті.
Угу.
А раніше, ну, це було, починаю студентство, і це було багато роботи над доповідями, різними завданнями.
Да, айтішники вони багато вчать, <laughs> да. А де ви тут навчались, так?
Ну, взагалі-то сидячий вид роботи.
Я з-, я навчався, зараз це Центральноукраїнський педагогічний університет, тоді це був
Угу.
Угу.
просто Кіровоградський.
Угу.
Зрозуміло. Дивіться, а от, наприклад, якщо, е, е, що б ви порадили людині, яка хоче бігати, але все ж таки лінь, відсутність мотивації, таке завтра, післязавтра, завтра утром на той год, коли буде Новий год, нічого не виходить. Що робити таким людям? Як їм змусити себе бігати? Що б ви порадили?
Ну, потрібно все-таки, перш за все, поставити якусь ціль. А, ну, я хочу пробігти, наприклад, два і вісім, наприклад, або там п'ять кілометрів.
Угу.
І просто от щодня, щодня, якщо ти поставиш, запишеш цю ціль десь в щоденнику, десь перед собою, поставиш там зображення, як ти біжиш, як ти там будеш бігти навіть десять кілометрів. І щодня, як ти будеш бачити цю, цю картинку, ти, тобі, це таке нагадування, яке буде мотивувати тебе. Ну, звичайно, мають мотивувати, мають мотивувати рідні, мають мотивувати, якщо це сім'я, м-, діти. Тому що гарний приклад, коли, ну, я знаю, один з організаторів Сергій Ткаченко, і він теж дуже бігає, в нього троє синів,
Угу.
Ми
і це
Ми
знаємо.
чудовий приклад просто, так, чудовий приклад для, для його дітей, я вважаю.
знаємо, бігає по Києву іноді на забігах. Е, дивіться, ще я хотів вас запитати, ось, наприклад, м, е, що робити в тому випадку, коли, наприклад, бігаєш і не бачиш, е, все ж таки якихось результатів? Це більше стосується тих людей, у яких є зайва вага. Ось тут так, також такий переломний момент.
Угу, угу.
Або продовжити, або, або, е, все ж таки здатися, і ну, і хай ті бублики, коржі осідають на моїх боках.
Або здаватися, так, опустити руки і все.
Що в цьому випадку робити? Тому що це трохи дещо інше, ніж просто почати бігати.
Ну, треба подивитися ще й на харчування, на те, як ви харчуєтесь. А, ну, і все залежить теж від цілі. Тобто, якщо це пробіжки просто зранку для здоров'я, для свого, там, ну, просто щоб почуватись гарно цілий день,
Угу.
Угу.
то, можливо, результату серйозно не буде. Але, ну, якщо це більш біг як для фітнесу, а, то вже, вже має бути результат.
Угу.
Тобто якісь тренування, вони все-таки дадуть в майбутньому результат, тому що я, наприклад, досить скинув вагу і вже я її не набираю.
А скільки ви скинули, якщо не секрет?
Ну, я, мабуть, що кілограм п'ять-сім за всі ці чотири.
О, ну це, це достатньо такий вагомий результат.
Ну, тобто я не переймався якоюсь ціллю скинути вагу, але комфортно бігти саме з цією вагою і
Угу. Просто скинули.
Угу.
А ви бігаєте, тому що є люди, які займаються бігом, вони діляться на дві категорії. Ті, які бігають зранку або ввечері. Ну, ще може хтось в обід, але це дуже рідко. А ви саме коли бігаєте?
я бігаю більше ввечері, тому що нах-, знаходжу час більше ввечері, але можу бігти і зранку, в обід.
А я зранку бігаю, і за мною бігають собаки. <laughs> Це вже всі знають, напевно. Але в цьому є своя романтика. Коли бігаєш, нікого немає. До речі, таке повітря чисте, що нічим воно не забруднене. Машини сплять, люди сплять.
І все дуже спокійно. Дякуємо вам велике.
Дякую вам.
Обов'язково приєднуйтесь до марафону і слідкуйте за своїм здоров'ям, тому що біг і спорт – це такий своєрідний фізичний наркотик. Якщо почнеш, від нього дуже важко відмовитись. Ось цієї спортивної залежності ми вам і бажаємо. Далі ми з вами побачимось через хвилини дві.